Всіх вітаю з магазина Sinsay. Зараз в Sinsay розпродаж на весь, мабуть, одяг, не тільки на верхній. Хочу подивитись, показати вам знижки, акції, щось приміряти також собі. Може, джинси знайду якісь цікаві. Так, ось розпродаж п'ятсот дев'яносто дев'ять, тут навіть шістдесят п'ять відсотків знижка на ось цю дубляночку. Виглядає вона ось так непогано, біла з коричневим. А коштувала вона тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. О, ще така шубейка. Шубейку повернемо сюди, покажу. Вона десь буде до коліна, не дуже довга прям. Така шубейка на дві, два ряда гудзиків, тільки <laughs> обірвали чомусь ціну. Вибачаюсь. Далі така куртка, як шкіряна, з пухом, тисячу дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка в білому кольорі бачу, такому прям не дуже білий, трішки молочний. І ось таку одну бачу, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Також як шкіра, тут як дубляночка, така легесенька. Ні, їх дві там, до речі, ще. Ага, ця іде на змійці, а ось оця йде на гудзиках. І коштує вона тисячу сто дев'яносто дев'ять. О, така куртка оця симпатична. Така вона як шоколадний колір, але трішки з золотом. Так, відблискує. Широка така змійка в неї. Гарно зроблена. Тут закрита якось навіть для Sinsay дуже гарно зроблена. Ще така легенька. Вона якраз і не, не, ну, не прям щоб коротка. Візьму поміряти цю куртку, мені подобається. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А коштувала тисячу, сорок вісім відсотків знижка. Не знаю, як рукав на мене буде. І так зроблений в неї. Ага. Кармани так добре зроблені. Далі. Хочу зі знижками все більше показати. А тут верхній одяг ось оцей. Прям воно, воно ж тут висить, де знижки найбільші. шістсот шістдесят дев'ять ось такі, такі чорні пуховики. Тут змійки, тут змійка. І ось він відстягується, оцей, відстібується оцей, ну, якому не подобається, ну, просто від, на гудзиках. І ще в такому кольорі. У цьому кольорі приємніше виглядає набагато ці куртки. Коштує також шістсот шістдесят дев'ять. Ага, ось тут гудзики. Все те ж саме, тільки колір більш приємний. Ну, кожному своє в цілому. Знижечка на таку кофтинку, якось я її міряла, дуже приємна вона. З такими золотими гудзиками, з чотириста п'ятдесят дев'ять. І знижка тридцять чотири відсотки. Сукня. Ця сукня гарна, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Класна сукня є ось в такому кольорі, в темному, і ось в такому, як більш золотому. двісті вісімдесят дев'ять замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Це таку можна в театр тягти.
Да, дуже гарна ця сукня, я її міряла минулого разу. Ну, треба подумати, може, і купити собі. Просто так, такі речі так рідко вдягаєш. А скільки ж цей светр? Мені він так сподобався. А ну-ка, цей светр. Що не пообрізали ціни? Я оце сімсот дев'яносто дев'ять, він іде без знижки. А ось оця е, спідниця двісті дев'ятнадцять гривень. Класна ціна, п'ятдесят два відсотки знижки. Ще ось така біленька шуба, бачу, там вже на ній що йде знижка. Глянемо, скільки коштує. Ага, тисячу гривень ось така біленька шубка коштує. Класні знижки в Sinsay, прям дуже класні. Сукня ось вже зразу бачу п'ятдесят відсотків знижка, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Та теж гарно цей рукав зроблений, таке як рожеве золото. Дуже-дуже файні ціни. А на взуття зараз глянемо. Тут такі черевики чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, коштували вісімсот дев'ять. Та в такому кольорі і ось ще в такому кольорі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Не сильно вони важкі, мені здається. Ну, нормальні, ось так виглядають, з резиночками тут збоку. Ага, далі светр ще ось в такому. О, так він зроблений гарненько в сірому кольорі. триста сорок дев'ять замість шістсот дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Так, і тут холодно не буде. Ага, і ще ось такий в смужку двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Є в темну смужку і в світлу. Біленький ось такий светр. Ой, такий прям приємний він, слухайте, як класно зроблений. Ага, двісті вісімдесят дев'ять, також п'ятдесят шість відсотків знижка. Легенький такий, біленький. О, тут кольори класні з цією смужкою. Такий він біжевий з чорними смужками. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка на цей светр. Светр треба поміряти. І також двісті дев'яносто дев'ять. Ух ти, двісті дев'яносто дев'ять, такий ко-, двісті вісімдесят дев'ять, коротенький, п'ятдесят два відсотки знижка. Також на сумки знижки. Сумочка жіноча триста дев'яносто дев'ять. Ось так вона зроблена. На змійці тут. Ну, в цілому, начебто непогано, такий колір в неї, як лате, скажімо так. Колір лате. Підійдемо ще сюди, де всі ці худі. Худі, штани. Штани також зі знижками йдуть по двісті дев'ятнадцять гривень. Гляньте, скільки кольорів. Я всі передивлятись не буду, бачу, що є за двісті дев'ятнадцять ось оці блакитні. Ану, а от такі, наприклад, скільки коштують штани. Такі сірі також бачу двісті дев'ятнадцять. Да, по двісті дев'ятнадцять. Хто хотів собі такі штани на кожен день, по двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, двісті дев'ятнадцять, є навіть сто вісімдесят дев'ять. Ось такий колір гарний, як на антрацит.
Ці коштують сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Ну це вообще на шару, я вам так скажу. Поміряти треба взяти, як вони так сидять. Їх можна по дому носити. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, і такі вони приємні. Тут, да, так зав'язуються. Нормально, за сто двадцять дев'ять гривень і триста двадцять дев'ять коштує така як кофта. Светр називається триста тридцять дев'ять. Хочу більше як худі з капюшоном показати. Ага, джинси в сірому кольорі. О, такі триста дев'яносто дев'ять. Гляньте, які гарні. Колір дуже гарний. двісті вісімдесят дев'ять коштують блакитні джинси, такі як скіні. І оці як карго триста тридцять дев'ять гривень коштують на знижці. А, тут чудові ціни, багато цих джинс різних. Тут без знижки йдуть. Ні, е, а тут кофтинки також без знижки. Я хочу показати ці кофти, які йдуть на знижки з капюшонами. Тут їх дуже багато. Чорна сто вісімдесят дев'ять, рожева двісті шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять в світлому кольорі, двісті дев'ятнадцять гривень. Далі. Ой, сто двадцять дев'ять ось така, якщо кудись під, ну, щось можна піддіти наверх на неї. Тут ще є ось такий піджак за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, такі штани, як рівні, карго з карманами. Коштують вони двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ні, ну, гарні знижки дійсно, так, так і є. Щось такі штани, як рівні, триста тридцять дев'ять, більш класичні. Так, що тут по взуттю? Чоботи такі високі. Коштують вісімсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу триста тридцять один відсоток знижки. Такі черевички ще йдуть зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижка на них. Так, здалеку вам покажу, як вони виглядають. Їх дуже багато. І дивимося, що... А що вони їх так довго оцінку не ставлять на ці угі? чотириста п'ятдесят дев'ять, такі низенькі. Зручно у двір виходити, а вони їх ніяк, <laughs> ніяк не оцінять. Мабуть, вони все-таки гарно продаються у них. Все вже зі знижками, крім угі, які мені якби хотілося б купити. Знову черевики чотириста п'ятдесят дев'ять на таких підошвах високих. чотириста п'ятдесят дев'ять. Далі тут дитяча білизна. Шкарпетки сімдесят дев'ять, ого, п'ять пар, сімдесят, о, дев'яносто дев'ять троє білизни для хлопчиків. Тут взагалі набір ось такий спайдермен для хлопчиків два, сімдесят дев'ять гривень. Розпродаж все, і дитяче також великі знижки. Ну, наприклад, дивимося такий для діток. Тут, виходить, двоє штанів, дві кофтини за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це акція п'ятдесят відсотків знижка.
Тут дитячий светр, а ні, це дорослий светр, дитячий знову такий набірчик сто дев'ятнадцять, просто, ну як піжамний, е, кофтина і штани сто дев'ятнадцять гривень. Просто клас ціна. шістдесят дев'ять, я бачу, шапки коштують. А, дитячі куртки. О, така гарна курточка дитяча. Прикольно зроблена. триста дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижка. От ціна прям співпадає. Зверху написано. Тут триста п'ятдесят дев'ять, ось такі дитячі куртки. Резинові чоботи дитячі по сто шістдесят дев'ять гривень. Бачу тільки в синьому кольорі. Ще ось такі, е, дитячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. Черевики такі триста п'ятдесят дев'ять. Дитячі штани по сто двадцять дев'ять. Багато кольорів сто двадцять дев'ять. А ну сіренькі глянемо, такі с-, спайдермен, не спайдермен, ну щось намальовано. сто двадцять дев'ять гривень. В хакі кольорі ось такі ще дев'яносто дев'ять. Ну, ціни просто клас. Так як діти ростуть і купив таке, що потім вс-, все одно треба викидувати, ненадовго носити, то за такою ціною то можна купувати багато. <laughs> По дев'яносто дев'ять гривень. двісті вісімдесят дев'ять, ось такі чобітки дитячі коштують. Тут по сто шістдесят дев'ять написано, сто тридцять дев'ять такі утеплені штани зі спайдерменом. І до них можна купити кофтину, тож прикольна Марвел, це все колекція. Е, так, шістдесят дев'ять гривень, ось така кофтина, гляньте. Тут штани повісили просто, йде на змійці. шістдесят дев'ять гривень. Скільки ж вона коштувала? А коштувала сто сорок дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Причому вона ще дорожче коштувала, просто заклеїли цінник. А тут сто тридцять дев'ять. Ну, класні ціни. Прям дуже. триста п'ятдесят дев'ять, отака гарна дитяча куртка. Перейдемо триш-, трішки сюди, тут як для дівчаток. Куртки триста дев'яносто дев'ять. Ой, гарно, мені подобається, отак зроблено. Лав написано. І так вона закрита, ця змійка. Такі курточки є подовжені, до речі. Подовжені триста дев'яносто дев'ять. Светр дитячий без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять. Кофточки тут щось без знижки. Ось така сукня двісті дев'ятнадцять, знижка тридцять п'ять відсотків. Ой, які гарні такі серебристі черевики. Скільки вони коштують? Ні, вони начебто без знижки йдуть. Це, мабуть, нова колекція. Ні, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка на них іде. Рукавички дві пари, тридцять дев'ять гривень. По дві пари. Є такі більші, Елька сімдесят дев'ять, також дві пари. шістдесят дев'ять три пари. О, ще й такі з блиском. І сорок дев'ять ідуть, також дві пари рукавичок. Ось таке взуття гарне для дівчаток. двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка.
Угу. То вже далі йде е, Home, там у них великий відділ цього Home. І тут чотириста п'ятдесят дев'ять, куртки такі утеплені прям. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі, як дитячі дубляночки. Дуже м'якенькі, от вона на манекені вдягнута. Прям, ну, приємно глянути. Розпродаж написано. Скільки коштує, класно. Я ще минулого разу її показувала, тільки тоді не було ну, розпродажу. Зараз вона коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут по чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі куртки дитячі. І такі комбінезончики по триста дев'яносто дев'ять. Жіноча, гляньте, яка гарна, да, ця куртка. Так все зроблено, ще й з поясом. І на змійці, і на цих закльопках. Ось такий пояс іде. Знову, а, ні, є ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось така куртка коштує. Ще хочу глянути ці штани. І скільки коштують чоловічі речі? двісті вісімдесят дев'ять. Ось такі штани. І що то я чоловічі речі, да, якось пройшла триста тридцять дев'ять гривень. Сукня, на неї п'ятдесят два відсотки знижки. Ось така сукня. Цікава. О, така чорна сорочка, триста тридцять дев'ять, ну без знижки. А ці чоботи, гляньте, як зроблені. шістсот дев'ятнадцять гривень, і до них можна сумочку купити двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі чоботи коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Це без знижки йде. Показую тільки розпродаж. Білизна також вся на розпродажі. Може, зараз чоловічі щось знайду. Сукні тут по двісті вісімдесят дев'ять. Довга сукня. Така сукня коштує двісті дев'ятнадцять. Ось оця довга триста вісімдесят дев'ять. Багато також суконь. Сукні на знижках ідуть. А те ж чоловіче, якось це ж жіноче тут, да? А, он чоловіче, гляньте. Я не дійшла туди до цього. Я ні разу в цьому відділі, до речі, і не була в чоловічому. Ось такі е, куртки по дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштували дві шістсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Довгі куртки, тут збоку такі розрізи, вони застібаються. Змійка. Так ось все тут зроблено. Є в синьому такому кольорі, так воно не передає, і в такому чорному кольорі також. Далі йдуть куртки, ну, такі коротенькі чоловічі. Ага, така курточка коштує сімсот дев'яносто дев'ять зі знижкою. Різні також кольори, там сині є. Ось ця куртка коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень замість п'ятсот дев'ятнадцять. Як двома такими кольорами зроблена. Далі триста сорок дев'ять коштують джинси замість шістсот дев'яносто дев'ять скіні. п'ятдесят відсотків знижка. О, який колір прикольний, такий грязний. Ну, без знижки шістсот дев'яносто дев'ять. Далі. Тут п'ятсот дев'яносто дев'ять. Худі чоловічі чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Це такий прям теплий худі. О, оце худі гарненькі. Такий колір класний. Худі, скільки воно на розпродажі, до речі, висить. Ага, ось ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, мені так подобається такий худі, він, ну, також дуже утеплений, прям теплий. А оцей худі не такий вже теплий. Ні, також теплий. Такий худі триста п'ятдесят дев'ять, ось в такому кольорі. Далі худі чоловічий шістсот дев'яносто дев'ять і двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут розпродаж чоловічі штани триста дев'яносто дев'ять і взуття чоловіче триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. О, джинси скіні, отако в сірому кольорі, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижка. Кофтинка сто п'ятдесят дев'ять гривень, чоловіча, сорок три відсотки знижка. Ну, начебто такі ціни на чоловічі речі теж дуже приємні. Що тут сто вісімдесят дев'ять такий капелюх, шапки по дев'яносто дев'ять і футболки чоловічі на знижках двісті дев'ятнадцять, ось така футболочка. Сорочки по триста дев'яносто дев'ять. Оця сорочка прям, гляньте, приємна така в клітинку, коштувала майже сімсот гривень, шістсот сімдесят. І ще в така ось в клітинку. Ну, такі приєм-, приємна на дотик. На цю знижки немає, тільки на світло. Цікаво, і гольфи чоловічі по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже багато кольорів різних. Так, ну, чоловічу білизну вам покажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять за раз, два, три, чотири, п'ять. Знижок не побачила, тому, тому без знижки показую. І ще ось курточки тисяча двісті дев'яносто дев'ять, ось в такому зеленому темному кольорі. Зараз візьму щось, приміряю і зустрінемось з вами вже в перевдягальні, примірочній. Почнемо огляд з цієї сукні. Я взяла собі розмір L, побільше, щоб вона була така не прям щоб обтисла. В неї є розріз, вона коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштувала сімсот. І подивилася склад тканини, поліестер, еластан. Так що тут натуральної тканини немає в цій сукні. А ось оці черевики мені дуже сподобались, вони зручні, коштують шістсот дев'яносто дев'ять, коштували Тисячу. Вони з екошкіри і зроблені на таких, на змійці, ось тут зручно, і на шнурочках. тридцять дев'ятий, мені прям розмір в розмір. Гарні, дуже гарні такі черевики і зручні, хочу вам сказати. Ці черевики зручні. Ось так з цими черевиками сукня виглядає непогано. Мені подобається. Сукня всього коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. Я вже якось її міряла, мені так подобається і як зроблений рукав. І ось на плечах тут також ці гудзики золоті. Довжина подобається. Подобається, що воно отак от зроблено гарненько. Ну, класна сукня, і я, мабуть, її куплю, тому що така ціна, і вона не сильно обтисла. Можна її з чимось міксувати, і особливо, якщо зверху щось втягти, і цей рукавчик виглядає, ну, мені прям дуже, дуже подобається. Дівчина пішла собі також <laughs> брати. Зробила мені компліменти, мені так приємно. Сказала, що колір мені личить. Ось такий сірий, така от звичайна, як повсякденна е, сукня. Можна сказати, базова, можна з нею що хочеш вдягати. двісті дев'ятнадцять гривень. Тут, до речі, є віскоза, тридцять чотири відсотки поліестер і віскоза. Ну, ось, зі знижками такі речі в Sinsay <laughs> зараз. Приміряти цю куртку, на мені розмір М, мабуть, вона так і йде, оверсайз. Дуже зручна тут змійка ця. Каптур показує, глянь, такий, ну, гарний, такий прям розкішний, я б сказала. Широкі ось ці ленти. Щось фіксація. Мені на, в ньому навіть краще, ніж без нього. Кармани зручні. Так, розстігну все, розстібну все по черзі. Так, ось і така куртка коштує шістсот гривень. Вона йде на знижці. Далі покажу вам оці джинси скіні і кофтину за сто гривень. <laughs> До речі, всі речі, що я міряю, зроблені в Бангладеш. Навіть джинси скіні, які я не люблю, в Sinsay мені сподобались. Коштують вони чотириста гривень. Дуже мені подобається ось оцей колір такий сіро-грязний, потертий, як варені. Отака кофтинка, також гарний рукав в блакитному кольорі, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Тут тридцять чотири відсотки віскози і еластана п'ять, і остальне полієстер. Але ж мені, знаєте, подобається за сто дев'ятнадцять гривень такий гарний колір, такі класні джинси ці скіні. Якось, ну, мені подобається, як вони сидять, вони приємні на дотик, в них е, зручно ногам передвигати. Це також важливо.
Ну, непогані. В Sinsay можна джинси купляти. Я вже купляла і ніяких претензій немає. Класні джинси. Ну, що за день сьогодні? <laughs> Мені все, все подобається. Ось оцей, ну, светр такий. Він коштує сто шістдесят дев'ять, тут шістдесят відсотків котону, і воно зразу відчувається, такий приємний на дотик. І колір дуже приємний, такий неяскравий, а на, на кожен день довжина класна, ось мені така подобається довжина з цими джинсами. Класно, дуже зручний, приємний. І джинси мені також подобаються. І джинси подобаються, і ось ці чобітки мені подобаються. От якось е, Sinsay, мені здається, взагалі став краще речі робити. Е, Це все виготовлено в Бангладеш. До речі, жодної речі не зустріла з Китаю. Сьогодні в мене так співпало. І ось отакі джинси, такий светр. Джинси триста дев'яносто дев'ять, светр сто шістдесят дев'ять і взуття шістсот дев'яносто дев'ять. І, наприклад, курточка ось оця коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мені здається, що зараз час вдягатися в Sinsay. Показую, як ці джинси виглядають з кросівками. Донизу вони не завужені. Ну, тут вони трішки терчать, їх треба розгладити по бокам. Ну, мені подобається, що вони не завужені, а рівненькі, просто рівненькі такі мом. Ця модель називається мом. Ось такі джинси. І з кросівками начебто також непогано виглядають. Зараз ще зі своєю худі їх поміряю. Класні джинси на знижки. На цьому буду, на цьому буду закінчувати свій огляд розпродажу з магазину Sinsay. Я була в новенькому Sinsay, який відкрився менше, ніж два місяці назад в Одесі, але ціни, знижки, акції, асортимент по всій Україні одинаковий. Адресу саме цього Sinsay, де я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Він знаходиться в Одесі в торгівельному центрі «Сім'я». Це дуже великий Sinsay з величезним відділом Home. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!